Всім доброго раночку. Сьогодні в мене ось такий букет. Як завжди, мені його презентувала Карлуся. Яка гарна в мене подружка. Я її пригощаю томатами і огірочками, а вона мені приносить такі гарні квіти. Всім доброго ранку, бажаю гарного настрою, бажаю можливості милуватися квітами під мирним небом. Приїхали з Ніком в госпіталь на наступну процедуру. Всім привіт, друзі, всім привіт! Приїхали з Ніком в госпіталь на наступну процедуру. Сподіваємося, все буде добре. Ми тільки на це сподіваємося. Так, Нік?
Так.
Так, так. Ну, звичайно, всім дякуємо за побажання, гарного здоров'я і всім навзаєм вам бажаємо гарного здоров'я і вирішення всіх ваших проблем, якщо вони у вас існують. І, звичайно, звісно, миру нашій Україні і тихого неба над Україною, над вами. Мирного, тихого неба. Всім дуже вдячні. Будемо вам розповідати далі про наші кроки. Ось такі тут клумби. Ехінацея вже відцвітає. Ці квіточки. Ну, звісно, Нік хвилюється, тримається, молодець. Так, нам треба йти до центрального корпусу, щоб знайти це відділення онкології і гематології. Сьогодні погода ось така, вітерець, прохолодно, але дощів немає і то вже добре. Так, друзі, зараз ми в госпіталі. Нік здав аналіз крові, мабуть, загальний аналіз крові, я так думаю. І чекаємо до лікаря. Є назначення в Ніка до лікаря, чекаємо зараз. От, зараз він пішов собі водички купити, щось перекусити, банан з'їв, бо так не дуже гарно поснідав. Все-таки переживає, нервує, і я теж дійсно переживаю. От, тому е, І сподіваємося, треба вірити, що все буде добре. Дуже дякуємо всім за стараємося. Нік трошки краще себе вже почуває. От, але ж лікування ще продовжується. Ще до психолога йому на... зробили запис на тридцяте вересня. У нас в селі, там в поліклініці, ми маємо запис, тому будемо ходити ще до психолога. Хочу вам сказати, що Нік дуже серйозно ставиться до лікування е, жирної печінки. Він сидить строго на дієті, зовсім не їсть солодкого, не їсть ніякої випічки, не їсть печива ніякого. Тепер читає, щоб не було е, цих роз, е, олій цих, як вони називаються, шкідливі ці олії. Ну, соняшникова, якщо є олія, то він це печиво купує. От, а так, готуємо їжу, готуємо дієту. А, скинув він десь кілограма три, особливо животик спав, жир животику. Це дуже важливо для а, жирної печінки, для цього діагнозу. От, п'є півтора літра води, слідкує за цим. Так. Потім йому виписували ще таблетки для шлунку, бо в нього весь час стояла гіркота в роті і від стресу, і від цієї печінки жирної. Він слідкує, набирає собі півтора літрову пляшку води і випиває її за день. От, це мені дуже подобається, що він так відповідально ставиться вже до свого здоров'я. Ну, звичайно, ніякої шкідливої їжі. Уже він їсть багато овочів, фрукти їсть з задоволенням. Раніше він відмовлявся від овочів, від різних рагу. Мені треба було йому пояснювати, що це корисно, але він цього не любить, то він не їв. Зараз він все це корисне їсть. Так що сподіваємося, що все буде скоро в нас добре. Чого і вам всім бажаємо. Здоров'я, мирного неба, скорішого миру, перемоги України і всього самого найкращого всім вам, дорогі наші друзі, дорогі наші глядачі. Ще було таке запитання, чи назначили Ніку е, аспірин для розжиження крові. Ні, нічого не назначили. От зараз підемо до лікаря, може він щось назначить по цим уже аналізам, які сьогодні Ніку зробили. А поки що нічого не назначали. От тільки дієта і багато пити води. Ну і таблеточки для шлунку. Забула, як вони називаються. Щоб, щоб був нормальний стул, йому виписали макрогол, форлакс по-нашому, а ще якісь там таблетки для шлунку.
які йому дуже гарно допомогли від цієї гіркоти в стравоході і в роті, і від болі в шлунку. А в Нідерландах вчора був Принцесдаг. Це той день, коли король зачитує звіт про роботу нідерландського уряду і про плани на майбутнє політики Нідерландів і на майбутнє кроків уряду. Ну, ми дивилися, я вам зараз ставлю такі цікаві кадри, все дуже красиво, така красива церемонія. От, ну, мало що ми зрозуміли, король красивий, його сім'я. От, це ми не перший раз це бачимо по телевізору, ну, потім якусь інформацію ми будемо від цього отримати, які плани в Нідерландах, в Нідерландів і куди Нідерланди рухаються, як у них обстановка і все таке подібне. Це дуже цікаво і корисно нам теж знати.
Worden dat er veel aandacht moet zijn voor de basisvaardigheden lezen, schrijven en rekenen.
Сьогодні Принцесдаг. Дивимось по телевізору.
Binnenkort ontvangt u de hoofdlijnen van het herstelplan kwaliteit onderwijs, dat aansluit bij lopende initiatieven om de basisvaardigheden te verbeteren.
Король робить звіт, мабуть, і розповідає про плани на майбутнє.
Het onderwijs is gediend bij rust en continuïteit, niet bij grote nieuwe experimenten.
Король Нідерландів.
In het vervolgonderwijs na de middelbare school wil het kabinet van
Карла мені приносить красиві квіти, підтримує нас. Я її пригощаю своїми томатами і огірочками, які вона дуже любить. Так що все добре, друзі. Якийсь такий час, дійсно, ну, рік високосний, дуже важкий, важкий в Україні по-особливому. І, ви знаєте, українці за кордоном теж відчувають е, ці важкі часи. І, звісно, ми читаємо, ми все знаємо, що відбувається в Україні, як людям важко живеться. Є такі коментарі, що, е, які, на які я не звертаю увагу, і дуже дякую за вашу підтримку. Негарні такі коментарі, що українці кудись потікали, е, українців хочуть розділити на тих, хто виїхав, хто не виїхав. Але, друзі, ми любимо один одного, ми знаємо, що ми друзі, і ми повинні єднатися, ми єднаємося і підтримуємо один одного. Бо це дуже важливо. Ми не розділяємо. Україна єдина, і українці єдина нація, де б ми не знаходилися. Ми є українці і повинні підтримувати один одного. Навіть в лікарні, в госпіталі продаються ось такі букети. Дивіться, які гарні. Цікаво, яка їх ціна. О, тридцять п'ять євро, не дешево.
Мені Карлуся приносить букети, підтримує, каже, дивись на квіти, і вони тебе будуть заспокоювати. Ось дивіться ще, що навіть є для діток. Бачите? Може, дітки сумують, чи їм страшно, їм батьки куплять таку ось іграшку. І їм буде весело. Також можна тут перекусити. Ось такі бургери, кава з печивками. Якщо вам важко ходити, ви можете взяти ось таке крісло на колесиках, і вас ваші знайомі чи родичі можуть возити. Що тут треба? Тут як в тележках. Ну, вставляєш сюди два євро і береш, користуєшся цим кріселком. І тут уже осінній декор присутній.